Московська біржа виставила на аукціон поцуплену окупантами картину Івана Айвазовського «Місячна ніч». Ще у дві тисячі сімнадцятому році Інтерпол оголосив полотно у міжнародний розшук за поданням української прокуратури. Про це у соцмережі Ікс написав колишній заступник генпрокурора та прокурор Криму Гюндуз Мамедов. «Місячна ніч» стане основним лотом аукціону в московському аукціонному домі вісімнадцятого лютого. Стартова ціна сто мільйонів рублів, що трохи більше мільйона доларів. А покупець матиме можливість вивести полотно за межі Росії. Йдеться на офіційному сайті.
Ця картина була серед п'ятдесяти двох полотен, що були незаконно передані у Сімферопольський художній музей у Криму. Таким чином, Р Ф відкрито нехтує міжнародним правом, адже згідно з Конвенцією ЮНЕСКО тисяча дев'ятсот сімдесятого року вивезення культурних цінностей і передача права власності є забороненою.